Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 7 листопада, більшість водойм зустрінуть рибалок прохолодним ранком із місцями туманом. Вдень очікується змінна хмарність з розрізненими проясненнями і локальними осадками. У деяких областях можливі короткочасні дощі, але наприкінці дня допускається невелике потепління. Денні температури по країні загалом будуть у діапазоні приблизно плюс 4, плюс 12 градусів Цельсія. Місцями південь, окремі центральні райони тепліше. На півночі та в гірських районах прохолодніше. Перед виїздом корисно швидко перевірити локальний прогноз для обраної області, бо деталі по опадам і вітру можуть відрізнятися. Місячний і солунарний фон. Після нещодавнього повного місяця місяць вже йде на спад. 7 листопада він буде у фазі спадаючого waning серпа – waning gibbous, з високою освітленістю, але з поступовим зниженням нічної підсвітки. Це означає, нічна місячна підтримка ще відчутна, проте основні солунарні вікна традиційно зміщені на ранкові та вечірні години. Саме ці періоди варто ставити в пріоритет для виходів. Загальні поради по часу й тактиці. Ранок – ваше головне вікно. Перші 60-90 хвилин після сходу сонця часто дають найбільше акуратних клювань. Друге продуктивне вікно – напередодні заходу, особливо якщо вітер до цього часу вщухне і поверхня води заспокоїться. У денні години шукайте укриті від вітру бухти та прибережні зарості. Там риба концентрується і активність може бути вищою, ніж на відкритих плесах. Мирна риба – карась, плотва, лящ, підлящик. Вода охолоджується. Більшість мирних видів триматиметься ближче до дна, у затоках, на переходах мулистого дна до піску або каміння і біля корчів. Для поплавка беріть тонкі поводки і дрібні гачки. Монтажі скользячі або комбіновані, щоб швидко варіювати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормку застосовуйте дрібною фракцією і точковими порціями. Підхід «часто й мало» зараз працює краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або пройдіться уздовж берега на 10-30 метрів.
Хижак, щука, окунь, судак. Щука найімовірніше активніша вранці і під вечір. Шукайте її біля корчів, у очереті та на виходах з ям. Базовий арсенал. Середні воблери з природною грою. Силікон 7-12 см на легкому середньому джигу. Коливні та обертальні блешні. Проводка має бути варіативною – від повільної рівномірної до рваної з паузами. Часто саме пауза провокує атаку. Окунь краще реагує на ультралайт-приманки у середніх шарах, судак – у сутінках на бровках. Для щуки майте міцні повідці, сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см.
Вибір місця і колір приманок. У чистій воді тримайтеся природних приглушених тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру дощу пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Якщо вітер нагнітає хвилю на великому плесі, переходьте в бухти й затоки, де вода спокійніша і риба концентрується. Не бійтеся міняти розмір приманки на один крок. Іноді це дає більше результату, ніж повна зміна типу приманки. Екіпірування та безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Візьміть запасні рукавички і суху ганчірку. Термос із гарячим напоєм значно підвищить комфорт. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Повідомте когось про маршрут, особливо якщо йдете далеко від людей. Восени акумулятори техніки сідають швидше, беріть павербанк. Локальні оновлення прогнозу можуть вплинути на вибір екіпіровки та точки виходу. Кілька швидких польових прийомів для 7 листопада. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Риба часто сидить у вузькому шарі. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Для хижака експериментуйте з ритмом проводки. Рівномірна, ривок, пауза у межах одного виходу. Для мирної риби спробуйте змінити текстуру прикормки, додати трохи панірувальних сухарів або макухи замість сильних ароматизаторів. Підсумок. 7 листопада – день для уважних і гнучких рибалок. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте захищені бухти, міняйте глибину і проводки, а також бережіть тепло. Підготуйте кілька варіантів оснасток і запас приманок. І тоді навіть мінливі осінні умови можуть подарувати кілька приємних клювань і трофеїв. <laughs> Хай кльове буде!